Україна визволила з російського полону сто шість захисників Бахмутського напрямку. В Офісі президента заявили, що контрнаступ триває вже кілька днів. Пригожин почав виводити вагнерівців з Бахмута. Це частково підтверджує і Українське міністерство оборони. Чоловіків, які незаконно виїхали з України, чекає покарання. Росія розмістила ядерну зброю в Білорусі. Підписано відповідну угоду. Винного у вбивстві дитини поліцейського засудили до чотирьох років позбавлення волі. Про ці та інші події чотириста п'ятдесят шостого дня Великої війни далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. В ніч на четвер Росія випустила по Україні тридцять шість дронів камікадзе іранського виробництва. Всі тридцять шість шахедів були знищені українською П П О. Ймовірно, ворог мав на меті атакувати критичну інфраструктуру та військові об'єкти в західних регіонах держави. Зеленський подякував повітряним силам Зе Ес У за стовідсотковий результат і звернувся до народу Ірану, щоб той не ставав співучасником кривавої війни Росії, яка використовує іранські дрони для вбивства цивільних українців. Цитую: «Коли іранський дрон убиває вагітну українську дівчину разом з її чоловіком у них удома, то для чого це вам, матері і батьки в Ірані? Коли ваш шахед б'є по гуртожитку з нашими студентами, люди гинуть, починається пожежа, на місце прибувають рятувальники, і за кілька хвилин б'є другий шахед, забираючи життя уже тих, хто рятував життя інших. Що від цього отримуєте ви, люди в Тегерані, або в Ширазі, або в Сакезі, або в будь-якому іншому місті вашої країни?» Кінець цитати. Сьогодні Україні вдалося повернути з російського полону сто шість захисників Бахмутського напрямку, вісім офіцерів та дев'яносто вісім солдат і сержантів. За словами Єрмака, серед звільнених захисників багато тих, кого вважали безвісти зниклими. Щонайменше сім врятованих оборонців мають різноманітні травми, кульові та осколкові поранення, опіки та переломи, загострені хронічні захворювання. Найстаршому зі звільнених військовослужбовців вже виповнилося п'ятдесят дев'ять років, наймолодшому – двадцять один рік. Загалом на сьогодні в результаті обмінів повернуто додому вже дві тисячі чотириста тридцять людей, серед них сто тридцять дев'ять цивільних. Радник голови Офісу президента Подоляк заявив, що український контрнаступ вже кілька днів як почався. В інтерв'ю італійському телеканалу він сказав, що йдеться про інтенсивну війну на півтори тисячі кілометрах кордону. І наголосив, що Україна не хоче завдавати ударів по російській території, а отже ми будемо використовувати зброю, яку нам надали партнери, для знищення російських позицій на окупованих Москвою територіях, включаючи Донбас і Крим. Він додав, що Україна має ракети великої дальності «Шторм Шедоу», танки «Леопард», протиракетні комплекси, які надали Франція та Італія, а винищувачі еф шістнадцять в майбутньому дозволять закрити повітряний простір. Тим часом ватажок Пе Ве Ка «Вагнер» Євген Пригожин заявив, що двадцять п'ятого травня почав виводити найманців з українського Бахмута і передає позиції регулярній російській армії.
Процес, за його словами, буде тривати до першого червня. Це частково підтверджує замміністра оборони Ганна Маляр. За її даними, у передмісті Бахмута ворог дійсно замінив підрозділи Вагнера на армійські регулярні загони. Однак в самому ж місті на даний момент залишаються вагнерівці. Окрім цього, ворог підтягує додаткові підрозділи на фланги для посилення. Наші війська контролюють околиці міста у південно-західній частині в районі Літак. Представники російського добровольчого корпуса заявили, що в черговий раз потрапили на територію Росії та виклали відповідне відео на фоні відділення Пошти Росії. Цитую: «Ну що ж, друзі, російський добровольчий корпус знову здійснив неможливе. Ми знову на батьківщині. Докази прямо за моєю спиною. Вкотре ми заходимо на територію Росії з боями чи тихо, це вже не важливо». Кінець цитати. За словами представників ер де ка, полум'я боротьби розгоряється по всій країні. Судячи з вивіски, відео записано у селі Глотово в Грайворонському міському окрузі Білгородської області Росії. Державний департамент США схвалив продаж Україні системи П П О «НАСАМС» та супутнього обладнання. Про це йдеться у повідомленні Агентства оборонного співробітництва США. Раніше уряд України звернувся з проханням придбати систему, яка включає в себе один радар, центр розподілу вогню, пускові установки, засоби захищеного зв'язку, джі пі ес-приймачі, завантажувачі кодів і комплекти кабелів, набори інструментів, випробувальне обладнання, допоміжне обладнання, тягач, генератори, технічну документацію, запасні частини, технічну підтримку уряду США і підрядника та інші пов'язані з цим елементи матеріально-технічного забезпечення і супроводу програми. Загальна оціночна вартість становить двісті вісімдесят п'ять мільйонів доларів США. В повідомленні агентства йдеться про те, що цей запропонований продаж сприятиме досягненню зовнішньополітичних цілей та цілей національної безпеки Сполучених Штатів шляхом посилення безпеки країни-партнера, яка є рушієм політичної стабільності та економічного прогресу в Європі, а також посилить здатність України захищати свій народ і захищати критично важливу національну інфраструктуру. Не втомлююсь запрошувати вас до клубу «Української правди». Це середовище комунікації, взаємодії глядачів, читачів і редакції «Української правди». В клубі ви можете донатити і таким чином підтримувати незалежне медіа. Посилання на клуб У П залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Після тривалого супротиву та прохання США Південна Корея почала таємно передавати Україні сотні тисяч артилерійських снарядів. Відправка здійснюється через Сполучені Штати. Про це сьогодні пише Wall Street Journal. Витоки секретних документів свідчать, що у березні південно-корейські чиновники були стурбовані тим, що відправка снарядів порушить політику країни, яка на той час надавала Україні лише нелетальну підтримку. Але вони також не хотіли відмовляти союзнику. Згідно з конфіденційною домовленістю, Південна Корея передає снаряди США, які в свою чергу організували їх відправку в Україну. Білий дім відмовився від коментарів, як і представники південно-корейського уряду в Сеулі. Позиція Сеула змінилася після візиту президента Юн Сок Йола до Вашингтона минулого місяця. Тоді Вашингтон і Сеул оприлюднили спільну декларацію з питань безпеки.
А пам'ятаєте, як ми отримували зброю на початку повномасштабного вторгнення? Наприклад, славнозвісний збір неймовірної суми для покупки трьох ударних безпілотників «Байрактар». Цей збір став реально всенародним. Про нього писали провідні ЗМІ, його обговорювали в соцмережах і на вулицях. Але в майже в той самий час відбувалися десятки інших історій, про які мало хто знає. Українські держкомпанії, які займаються міжнародними закупками зброї, у минулому році отримали мільярди гривень за контрактами Міноборони і не виконали поставки. Йдеться, зокрема, про спецтехноекспорт, Укрспецекспорт, Прогрес і Агенцію оборонних закупівель. Міноборони почало подавати судові позови проти постачальників. Станом на двадцять третє травня «Українській правді» вдалося відшукати в судовому реєстрі щонайменше тридцять таких позовів. Загальна сума позовів за простроченими контрактами, які засвітили в реєстрі, майже дев'ять мільярдів гривень. Лише у двох справах суд встиг винести рішення, зобов'язавши повернути державі кошти. Більшість позовів досі залишаються на розгляді. Українська правда проаналізувала, на кого з продавців зброї відомство Олексія Резнікова пішло судом, а також спробувало з'ясувати, кого у міністерстві поки що забули. Повний аналіз ситуації на нашому сайті. Посилання на матеріал залишу в описі під цим відео. Американська розвідка, оцінивши перехоплені розмови українських посадовців, припустила причетність української сторони до удару безпілотників по Кремлю на початку травня. Американські офіційні особи звернули увагу на розмови між українськими посадовцями, які звинувачували один одного в атаці безпілотників на Кремль. Ці розмови в поєднанні з іншими перехопленими повідомленнями російських посадовців, які звинувачують Україну в нападі і дивуються, як це сталося, змусили американців розглянути можливість того, що за інцидентом стоїть українська група. Американці також вважають малоймовірним, що високопосадовці українського уряду, включно з президентом України Володимиром Зеленським, віддали наказ про атаку або знали про неї заздалегідь. Днями колишній командувач сухопутних військ Польщі генерал Вальдемар Скшипчак висловив думку, що існує реальна перспектива збройного повстання в Білорусі, та закликав Варшаву готуватись до такого сценарію. За словами польського генерала, в разі успіху контрнаступу України озброєні білоруси, які нині воюють на боці українських сил, можуть ініціювати повалення режиму самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка, у якого більше немає військового потенціалу, щоб запобігти такому повстанню. Росія йому не дуже допоможе, тому що у неї будуть свої проблеми. На заяви поляка сьогодні відреагував речник Путіна Пєсков. Він заявив, що Росія втрутиться, якщо в Білорусі почнеться народне збройне повстання з метою повалення режиму. Цитую: «Білорусь є нашим партнером, союзником і братньою нам державою. Природно, Російська Федерація має зобов'язання щодо забезпечення безпеки Білорусі, що ми і будемо робити перед обличчям такої очевидної загрози». Кінець цитати. Він також назвав Польщу ворожою для Росії державою, яка нібито зараз буквально знаходиться в істериках русофобії.
Росія все ж таки розмістила ядерну зброю в Білорусі, щонайменше формально. Сьогодні у Мінську підписано відповідну угоду про порядок розміщення ядерної зброї. Договір підписали міністр оборони Росії Шойгу та міністр оборони Білорусі Хренін. Хренін назвав подію відповіддю недружнім країнам. Він стверджує, що метою є захист західних кордонів так званої союзної держави. Білоруський міністр згадав недотримання гарантій безпеки, даних Білорусі в Будапештському меморандумі п'ятого грудня дев'яносто четвертого року, а також безперервну войовничу риторику з боку колективного Заходу. До слова, контроль над ядерною зброєю та рішення про її застосування лишається за Росією. Губернатор Флориди Рон Десантіс подав до Федеральної виборчої комісії США документи про участь у виборах президента у наступному році. Як очікується, він стане головним конкурентом Трампу, який почав передвиборну кампанію ще в листопаді минулого року. Тоді Десантіс випередив Трампа в опитуваннях і був найпопулярнішим кандидатом у президенти від партії. Але більш свіжі дані показують, що екс-президент суттєво відірвався від губернатора Флориди, насамперед через ранній початок президентської кампанії. Нагадаю, це той Десантіс, який нещодавно назвав війну в Україні територіальною суперечкою, заявивши, що подальше заплутування в Україні не є частиною життєво важливих національних інтересів США. Пізніше Десантіс пояснив свої суперечливі заяви про доцільність підтримки України з точки зору інтересів США та назвав президента Росії воєнним злочинцем. Проте пізніше політик закликав до перемир'я в Україні. Суд визнав винним у вбивстві п'ятирічного Кирила Тлявова поліцейського Івана Приходька і засудив його до чотирьох років позбавлення волі з урахуванням терміну перебування під вартою. Приходько вже відсидів в СІЗО три з половиною роки. Нагадаю, у дев'ятнадцятому році у Переяславі Хмельницькому за підозрою у вбивстві дитини затримали двох поліцейських – Івана Приходька та Володимира Петровця. Петровець і Приходько не визнали своєї провини, відмовились свідчити у справі і проходити тест на алкоголь і сліди пороху. Окрім строку, згідно з рішенням суду, з Приходька на користь держави стягнуть понад сто тридцять п'ять тисяч гривень. Також він має сплатити мільйон гривень моральної шкоди родичам загиблого хлопчика. Батькам Кирила вісімсот тисяч гривень, бабусі двісті тисяч гривень. Іншому правоохоронцю Володимиру Петровцю суд призначив випробувальний термін на два роки за збереження патронів. Ще двох фігурантів справи – Дмитра Кривошея та сина Володимира Петровця, який на момент скоєння злочину був неповнолітнім, суд виправдав. Прокуратура Київщини оскаржуватиме вирок суду у цій справі. В цей же час ще двох поліцейських засудили до одинадцяти років тюремного ув'язнення. Йдеться про обвинувачених у справі зґвалтованої потерпілої Нелі Погребицької у місті Кагарлик. Цей злочин стався у двадцятому році. Оперативник відділку поліції у своєму кабінеті катував жінку, яку викликали як свідка крадіжки. Їй надівали протигаз, кайданки та стріляли з табельної зброї над головою. Після цього кілька разів зґвалтували. Двох обвинувачених визнано винними за всіма статтями обвинувачення. Крім цього, позов потерпілої до Національної поліції було повністю задоволено. Неля Погребицька отримає компенсацію за завдану шкоду в сумі один мільйон двісті дев'яносто шість тисяч гривень.
У Київській області розгорнули додаткові блокпости в рамках військових навчань цими днями. А речник сухопутних сил Зе Ес У Володимир Фітьо попередив, що на півночі Київщини можна було чути вибухи й стрілянину. Це відпрацьовувались практичні дії нашими військовослужбовцями. Також розгорталися додаткові блокпости та здійснювалися різні протидиверсійні заходи. Він наголосив, що метою таких навчань є підтвердження рівня навчання українських підрозділів, їхньої злагодженості під час реагування на зміну поточної ситуації та організація взаємодії між всіма складовими силами оборони. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, що чоловіків, які незаконно виїхали з України під час воєнного стану, чекає покарання. За його словами, по закінченню війни держава зробить все для того, щоб кожному громадянину нагадати, що він робив під час війни. Клименко говорить, що, ймовірно, допоможе у цьому закон за спільної ініціативи Кабінету міністрів і депутатів Верховної Ради. Наразі ж не передбачено ніяких покарань для тих, хто незаконно перетнув кордон і потім повернувся в Україну. Згідно зі статтею п'ятдесят восьмою Конституції України, ніхто не може відповідати за діяння, які на час їх вчинення не визнавалися законом як правопорушення. Ну і вже традиційно прошу вас поділитися випуском з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.